Привіт усім! Ви на каналі Я у мами емігрант, де я ділюсь корисними порадами та інформацією для іноземців в Польщі. Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати польське громадянство. Дивись відео до кінця, де я дам пару особистих порад і розповім про найлегший спосіб, який може скористатись кожен. Ми поїхали! Отримання польського громадянства може бути складним процесом, але якщо знати всі нюанси, то все стає набагато простіше. У цьому відео ми розглянемо різні способи отримання громадянства та кроки, які вам потрібно зробити. В кінці відео я розгляну спосіб, який підійде для кожного, де немає якихось важких вимог. Почнемо з найпопулярніших способів. Перший спосіб – це громадянство через натуралізацію. Натуралізація – це процес, через який іноземець може стати громадянином Польщі. Це можливість отримати польський паспорт і всі права, що з ними пов'язані. Щоб натуралізуватися в Польщі, необхідно виконати кілька ключових вимог. Перше – це постійне проживання. Ви повинні проживати в Польщі на підставі постійного дозволу на проживання протягом щонайменше 3 років. Знання польської мови. Ви повинні продемонструвати знання польської мови на рівні B1 або вище. Як це зробити? Це може бути або поліцеальна школа, або сертифікат з екзаменом B1. Третє – це стабільний дохід. Ви повинні мати стабільний дохід або роботу в Польщі. Чиста кримінальна історія. Відсутність серйозних правопорушень. П'яте – це інтеграція в суспільство. Ви повинні продемонструвати інтеграцію в польське суспільство. Кілька порад, які можуть допомогти вам успішно пройти процес натуралізації. Перше – це підготуйтесь до іспиту з польської мови. Запишіться на курси або ж самостійно це зробіть. Збирайте документи заздалегідь. Переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи. І будьте терплячими, процес може зайняти час, тому підготуйтесь до можливих затримок. Спосіб номер 2 – це громадянство через шлюб. Отримання громадянства через шлюб – це процес, який дозволяє іноземцю стати громадянином Польщі, уклавши шлюб з громадянином цієї країни. Однак цей процес має свої особливості і вимоги. Тобто не так, що ви просто одружились і зразу гайда за паспортом. Щоб отримати громадянство Польщі через шлюб, потрібно виконати кілька ключових вимог. Перше – це тривалість шлюбу. Ви повинні бути в шлюбі з громадянином Польщі щонайменше 3 роки. Друге – це постійне проживання. Ви повинні проживати в Польщі на підставі постійного дозволу на проживання протягом щонайменше 2 років. Знання польської мови. Ви повинні мати знання польської мови на рівні B1 або вище.
Чиста кримінальна історія, відсутність серйозних правопорушень і фінансова стабільність. Ви повинні мати стабільний дохід або роботу в Польщі. Для подання заявки на громадянство через шлюб вам знадобляться такі документи. Це сама ж анкета заповнена, форму можна отримати в воєводському управлінні або на їхньому офіційному сайті, і посилання, ясно, що я залишу в описі. Друге – паспорт і посвідка на проживання, копії та оригінал. Ясно, що свідоцтво про шлюб, офіційно завірена копія і докази тривалого проживання, наприклад, договір оренди або власності на житло. Доказати фінансової стабільності, довідка з роботи, банківські виписки тощо, сертифікат знання польської мови, результат іспиту на B1 або вище, кримінальна довідка з країни вашого походження та з Польщі. Спосіб номер 3. Громадянство через походження. Це самий, в принципі, легкий спосіб, але не всі мають польське походження. Громадянство через походження – це процес, через який особа може отримати польське громадянство на основі свого польського коріння. Це можливо, якщо у вас є польські предки або якщо ваші батьки чи дідусі та бабусі були польськими громадянами. Щоб отримати громадянство Польщі через походження, необхідно виконати такі вимоги. Перше – це доказ польського походження. Ви повинні довести, що у вас є польські корені. Це може бути через наявність польських документів у ваших предків, таких як свідоцтво про народження, шлюби або військові документи, або тероризувати архіви. Знання польської мови. Ви повинні знати польську мову на рівні, достатньому для комунікації. Третє – відданість польській культурі. Ви повинні продемонструвати знання польської культури та історії, а також підтвердити своє бажання інтегруватись в польське суспільство. Для подання заявки на громадянство через походження вам треба зібрати такі документи. Це, зрозуміло, заповнена анкета, форму можна отримати там само на сайті, я залишу в описі лінк залишу. Друге – паспорт, копія та оригінал. Третє – скорочена копія свідоцтва про народження, видана польським бюро реєстрації актів цивільного стану. Та оригінал до перевірки. Фотографії. Зазвичай потрібно 4 фотографії паспортного розміру. І тепер найцікавіший спосіб – це надання громадянства або ж через лист до президента. Згідно з законом про громадянство Польщі, надання громадянства відбувається за заявою іноземця. Надання громадянства неповнолітньому іноземцю здійснюється за заявою його законних представників. У разі відсутності згоди між законними представниками, кожен з них може звернутися до суду для вирішення цього питання.
Заяву на надання польського громадянства можна подати особисто або поштою з офіційним засвідченим підписом. Це можна зробити через: перше, це воєводу, це для громадян Польщі, які проживають на території Республіки Польща, та іноземців, які легально перебувають на території Польщі, за винятком перебування на підставі візи або без візи. Тобто віза і без віза не подається через воду, а подається через друге, через консула для осіб, які проживають за кордоном. Правильно заповнену заяву разом з необхідними документами воєвода або консул надсилає президенту через міністра внутрішніх справ. Перед тим, як передати заяву президенту, міністр внутрішніх справ звертається до відповідних органів, таких як Головне командування поліції або Агентство внутрішньої безпеки, для отримання інформації, яка може мати значення у справі про надання громадянства. Після отримання заяви президент може звернутися до відповідних органів, організацій або установ для отримання додаткової інформації, яка може мати значення для прийняття рішення. Президент надає громадянство або відмовляє у його наданні у формі постанови. Іноземець набуває громадянство в Польщі в день видання президентом постанови про надання громадянства. Надання громадянства або згода на відмову від громадянства обом батькам поширюється на дітей, які перебувають під їхньою опікою. Якщо громадянство надається або відмовляється тільки одному з батьків, це поширюється на неповнолітніх дітей у таких випадках. Другий з батьків не має батьківських прав, другий з батьків дав згоду на надання або втрату дітьми польського громадянства. Для надання громадянства неповнолітньому, який досяг 16 років, або втрати ним громадянства через згоду батьків на відмову від громадянства, необхідно отримати згоду самого неповнолітнього. Немає чіткого переліку документів, але ось основні, які необхідні для того, щоб написати листа президенту. І це йдуть, звісно, фотографії, витяг з актового запису про народження, виданий польським органом реєстрації актів цивільного стану, тобто РАЦ. Тут невеличкий відступ. Я сам буквально вчора був в уженді і робив свідоцтво про народження, видане через польський ужонд. Як це робиться? Ви берете Свідоцтво про народження батьків своє перекладаєте, йдете в Urząd Stanu Cywilnego, але перед цим краще зробити нотаріальні копії свідоцтв батьків, бо в мене спитали, а вам взагалі треба будуть оригінали? Бо я каже, якщо ми заберемо, то ми їх вам вже не віддамо. Я думаю, ну, в принципі, знадобляться. Давайте краще копії зроблю. Каже, ну то вали, іди копій. Ну, зайняло в мене це пару тижнів. І це я вже був четвертий раз в цьому ужонді. Кожен раз щось їм бракувало. Я вже в той раз не витримав, кажу, давайте ми ще сядемо, візьмемо заяву, позаповнюємо, подивимося, що може мені ще треба, бо ну, мені не весело сюди кожен раз їздити. Окей, дала мені заяву, сказала зробити нотаріальні копії свідоцтв батьків. Що я зробив? Вчора з цими копіями я прийшов до уженду, а мені кажуть, ні, ми такі свідоцтва, книжечки не приймаємо. Я дивлюсь на неї і кажу, ну як, перепрошую, але я з вами особисто говорив, ви мені дали оцю заяву, ось файлік я навіть не трогав, ми його так і спакували, все, що треба, і ви мені сказали зробити нотаріальні копії, які, до речі, десь 50 злотих мені вийшли. І ви кажете, що ні. Вона каже, вибачай, але буквально каже, недавно на днях, не знаю, на тижні, прийшло з Варшави розпорядження, що свідоцтва книжечки, ну, в мене, да, в мене там ще серп і молот. Угу. І кажуть, не приймати свідоцтво про народження книжечки. Каже, в тебе є два варіанти. Або ти йдеш в консульство і береш якийсь там документ, каже, вони дають, ось там нема проблем, сразу на місці можеш взяти. <laughs> Я кажу, ну, вибачаюсь, але для мене це не варіант, бо мені в консульстві нічого не зроблять. Каже, окей, є другий варіант, ти просто подаєш, каже, ти ж хочеш на громадянство податись? Кажу, ну так, для цього, в принципі, я все і роблю. Вона каже мені просто, ідеш і подаєш цю заяву, воєвода її прийме зараз без цього свідоцтва. І коли вже тобі дадуть громадянство, ми тобі на основі рішення президента випустимо свідоцтво про народження через польський Urząd Stanu Cywilnego. Так що вибора два. Або йти в українське консульство, або нічого не робити і просто пропустити цей момент і подати документи. Ми їдемо далі. Які ж там ще документи треба? Документ, виданий польським органом реєстрації актів цивільного стану, який підтверджує сімейний стан, наприклад, актуальний витяг з актового запису про шлюб, свідоцтво про смерть подружжя. Документ, підтверджуючий легальне перебування. Документи, що підтверджують джерела доходу іноземця в Польщі, завірені нотаріально або консулом. Сама заява про надання громадянства. Там є графа, де ви обґрунтовуєте, чому ви хочете отримати громадянство. Тут пишете від себе, але все, що ви там опишете, маєте підтвердити документально.
І всі інші документи, які можуть підвищити ваші шанси для надання громадянства. Всі документи мають бути на польській мові і завірені нотаріусом. Тобто, якщо це якісь українські документи, то треба przysięgłe tłumaczenie. І взагалі перелік документів, він, я скільки всього перерив, всюди він різний, навіть на офіційних сторонах він варіюється від кожного воєводства. Все, що я теж питав, шукав, казали, що основного переліку немає, тобто основне це заява. І пхайте туди все, що можна. Тобто, в моєму випадку я там напишу, що я закінчив поліцеальну школу, відчуваю себе поляком, фігак, сертифікат закінчення поліцеальної школи. Я там то-то, то-то, сразу докладаєте туди цей документ, який підтверджує ваші слова. Туди вписуєте все, що обґрунтувати, чому вам мають надати громадянство. Там, наприклад, я відчуваю себе там поляком, я інтегрувався, я то, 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 я тут працюю стільки, я тут роблю то, я тут роблю то, ще якісь організації, ще якісь активіст, ще якісь то, ще якісь то. Наприклад, хочу тут побудувати бізнес, або вже побудував бізнес, працюю тут, там-то, там-то, розвиваю там. І ось таке от все, що просто президент прочитав, не знаю, чи дійсно правда він читає все це, але прочитав, угу, класний чувак, да, дайте йому. Або сьогодні там, в мене поганий настрій, цьому не давайте. Тобто якось отак воно відбувається. І коли ви подаєтесь заяву на президента, вона не перешкоджає іншим видам на життя. Тобто ви стріляєте, а чи вистрілить, не вистрілить, вже нічому воно не помішає. Не вистрілить, не вистрілить, вистрілить, зашибісь. Єдине, що розгляд справи може тривати від місяця до 2 років, тобто немає тут якихось обмежень. Як розглянеться, так і розглянеться. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. З вами Мігрант. До побачення!